Дорогі брати і сестри греко-католики, Христос ся рождає! Насамперед прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим. Нехай новонароджене дитя Ісус благословить вас і ваші родини. Щиро дякую усім тим, хто відгукнувся на заклик владики Станіслава Широкородюка, ординарія Одесько-Сімферопольської дієцезії, і підписав петицію про надання єпархіального будинку в Одесі у безоплатне користування. Мій заклик керую до усіх тих, хто ще цього не зробив. Є ще декілька днів, щоб зробити це добре діло. Святий Василій Великий, пам'ять якого ми святкуємо в ці дні, повчав: любов до ближнього є основою нашого життя. Інколи наші відносини виглядали як греко-римська боротьба. Долаймо це і плекаймо греко-римську приязнь, любов і солідарність. А боротьбу, ну, залишмо хіба що як духовне змагання, хто більше зросте у любові, так як апостол Павло каже: «Пошаною один одного випереджайте». Улюблені у Христі, допоможіть нам, римокатоликам, у підписанні цієї петиції. Це не просто акт підтримки, а передусім прояв спільної віри і любові. Разом ми можемо значно більше, ніж окремо. Продемонструймо справжню єдність, силу єдності католицької церкви. Щиро вам дякую.